Більше 4 тисяч військових Полтавщини брали участь в антитерористичній операції і мають офіційний статус учасників бойових дій. Понад 100 з них перебувають на обліку для отримання квартири. Як саме забезпечити їх житлом, обговорили під час наради з питань формування відповідної обласної програми. Минулого року оселі отримали родини загиблих учасників, прозвітували на зустрічі. Тепер час піклуватися про тих, хто повернувся додому.
Якщо є державна програма по загиблим учасникам АТО, ви знаєте, та, сімей, ми фактично в минулому році виконали всі, хто стояв на черзі, всі отримали квартири, то по учасникам АТО такої програми державної на сьогоднішній день немає, але підтримати цих людей необхідно.
Проект програми передбачає, що половину вартості квартири чи будинку сплачуватиме військовий, а інші 50% – обласний та місцевий бюджети. Але учасники наради не впевнені, що деякі органи місцевого самоврядування та учасники АТО зможуть знайти такі кошти.
То які ми бачимо далі трудності в організації програми? Це, по-перше, на місцевому рівні, чи готові місцеві адміністрації, місцеві органи влади брати участь у співфінансуванні цієї програми. Так? Наступне, це вже будемо з представниками організації учасників АТО, чи спроможний цей учасник АТО придбати все ж таки. Ну, чи він має то, чи, ну, йому, чи йому це потрібно, чи він готовий сплатити ту ж половину вартості.
Ну, потрібно цьому не потрібно.
Проект програми відправили на доопрацювання сільським та районним радам Полтавської області. Вони мають внести свої пропозиції згідно із побажаннями військових. Далі за чи проти проекту програми голосуватимуть депутати під час сесії обласної ради. Тоді й стане зрозуміло, чи зможуть військові розраховувати на співфінансування житла.